Вітаю, друзі! Заморожені російські активи в європейських депозитаріях і банках не дають спокійно спати не лише Андрію Єрмаку і Володимиру Зеленському, а й американцям. Група впливових американських сенаторів-республіканців надіслала лист держсекретарю Сполучених Штатів Марко Рубіо і закликає його переконати європейські країни використати більше ніж 300 мільярдів доларів активів російських центробанку, заморожених у західних фінансових інститутів, як інструмент тиску на Російську Федерацію. Про це повідомляє Reuters. Про що саме йде мова? Зараз поясню. США роблять чергову спробу отримати контроль за арештованими в Європі активами Росії. При Байдені такі спроби теж були. Американські політики хочуть, щоб ці гроші європейці конфіскували і витратили на американську зброю, на американські товари, навіть на американську гуманітарну допомогу, яка потім піде в Україну, але на американську. Чому? Ну, тому що ці гроші зайшли в американську економіку. Все дуже зрозуміло. Але є моменти. Європейці питають, а хто ж буде компенсувати ці гроші Росії або, наприклад, Бельгії чи Великій Британії чи Люксембургу у разі судових позовів? І відповіді від Сполучених Штатів не отримують. Європейці кажуть, окей, ми готові їх конфіскувати, але якщо ви гарантуєте державними зобов'язаннями, що відшкодуєте ці гроші, якщо будуть суд, або судитися будуть з вами, а до нас претензій не буде. Американці чомусь на це погоджуватись не хочуть. Враховуючи, що з арештованих грошей в Сполучених Штатах є трохи менше 10 мільярдів, зрозуміло, чому американці так наполегливо тиснуть на Європу і хочуть мати доступ до тих 300. В Бельгії зберігаються більше ніж 220 мільярдів, це в бельгійському депозитаріумі, заарештовано в Люксембургі десь 30, ще 30 заарештовано в Великій Британії, ну, вистачає. І от американці хочуть дотягнутися до цих грошей і тому так наполегливо луплять цю скелю. Але скеля стоїть і навіть не кришиться. До речі, найвпливовіший політичний діяч сучасності по версії Андрія Єрмака теж був би не проти, щоб ці гроші конфіскували та передали йому з Єрмаком. Бо це ж скільки можна запровадити нових великих крадівництв та великих атомних добудов. Але цього не буде теж. Поясню взагалі, чому так стало.
Згадую, як в квітні 22-го року до мене звернулися британські юристи та представники ООН, з якими я комунікую, і пояснили, що конфіскувати російські заарештовані гроші неможливо через відсутність правової конструкції, що треба негайно вносити зміни в закони і приймати резолюції в ООН. Тоді це було можливо, була велика підтримка, тоді було відкрите вікно можливостей, і у нас були ті, хто готов був нам допомагати і протягувати ці непрості рішення, які би Росія блокувала і намагалася через близьких до неї країн заблокувати. Але тоді було зрозуміло, через асамблею це можна протягнути. А юристи пропонували свої послуги і рішення безкоштовно. Ну, тому що 22-й рік, пам'ятаєте, квітень, всі готові були допомагати Україні і об'єднувались проти Росії. Я прийшов цим до нашої влади, ми покомунікували з Кулебою, тоді міністр закордонних справ, з Гошею Тихим, а далі потім, в общем, нікуди це не пішло. Реалізовуватись цей процес не стався. Чому? Тому що в Офісі президента вирішили, що, ну, по-перше, я не лояльний до них, по-друге, вони вважали, що самі все зроблять, бо вони ж найрозумніше, найталановитіше, найпотужніше і найнезламніше. До речі, що в них вийшло? Нічого, ну, то я не здивований. Але головною причиною, як мені сказали дехто на Банковій, те, що не могли допустити, щоб до конфіскації цих грошей був причетний хтось, окрім Зеленського. Бо герой, який би всіх переміг, всі території повернув, всіх би окупантів знищив і всі гроші конфіскував, повинен бути тільки один. І це навіть не пес Патрон, а лише Зеленський. Тому і не погодилась наша влада на ту пропозицію, не захотіла, а зараз, от цікаво, зараз знову хочуть отримати, але як не можуть. Ну і якщо відверто, то нема правової конструкції. Нема, і вже, скоріш за все, ніхто не піде на ті кроки, які готовий був піти тоді. А сьогодні в світі знову панує прагматизм, і ніхто не буде вестися вже на ті емоції, які були тоді. Час втрачений, вікно можливостей зачинено. І це сталося завдяки потужній, незламній позиції Офіса президента. А, до речі, це не єдина історія, коли Офіс президента відмовлявся щось робити, щоб було на користь країні. Наприклад, в березні 22-го року, так, 3 роки тому, ми звернулися до Офісу президента. У нас була пропозиція з Євгеном Магдою. Ми пропонували тоді виписати концепцію, запропонували вже готові рішення по взаємодії з біженцями, щоб допомогло не втрачати з ними зв'язок і мотивувало би їх повертатися не лише після війни, а й під час війни, якщо б їм було запропоновано деякі умови. Для цього треба було створити концепцію і після цього програму повернення біженців. Вона ґрунтувалася спочатку на комунікації, потім адвокації. Ну, ми все це пропонували, там багато кроків було треба робити, тому що розуміли, по воєнні часи до Хорватії і Сербії повернулося тільки 30% від тих, хто виїхало. І навіть з тих 30 частина потім поїхала. Відсутність співпраці з біженцями призвела до того, що зараз більше ніж 60% кажуть, що повертатися не планують і будуть робити все можливе і неможливе, щоб зачепитися в Європі, вивчаючи мову, знаходячи роботу і бачачи майбутнє своїх дітей не в Україні. Це страшна ситуація. До речі, це теж зробили наші найпотужніші політичні лідери сучасності. Вони тоді і самі не захотіли це робити, делегували це Верещук, програму повернення біженців хтось бачив. Так, через 3 роки зробили Міністерство єдності, Мін'єд. Ну от, як вони вміють робити Мін'єд, ми вже бачимо. Результат такий, який всі очікували, ніякий. Більше того, ні для кого не є таємницею, ці гроші, які виділили на Мін'єд, це не допоможе вирішити проблеми. До речі, ми тоді пропонували цю програму значно меншими грошима і підключаючи значно компетентніших людей. <laughs> Але Офіс вирішив, що треба робити своє. І зробили зараз міністерство, яке, схоже, більш налаштоване на те, щоб працювати на майбутні вибори, ніж на повернення українців. Всі ж пам'ятають, як зробив цю дурну заяву Чернишов, що після війни можуть повернути 70% українців. Так, міністр Мін'єду зробив гучну заяву, за якою нема нічого. Так от, щоб розуміти, для того, щоб повернулося 70%, треба створити для них умови. Треба з ними комунікувати, доносити інформацію, треба розуміти, наскільки вони налаштовані, і працювати з ними не лише страхами, а і деякими, скажімо так, забобонами, тому що вони теж існують. Але це не робиться. Не робиться і більше того, і не буде робитися. Ну, тому що не для цього ця квіточка була створена. Що я хочу сказати? Що зараз ми спостерігаємо, як велику кількість помилок, які скоїв Офіс президента, особисто Зеленський, Єрмак, Татаров та інше, зараз боком виходять Україні. Мова навіть не про звільнення, наприклад, Залужного або зірвану мобілізацію, а підірвану довіру суспільства до влади через хвилю корупції і все інше. Ні, питання про інше. Що з цією владою, і це вже розуміє переважна більшість українців, перемога неможливо. Тут, дай Боже, хоч би не капітулювати, не програти. Хоча потенціал України величезний, можливості неймовірні, армія неперевершена. І все говорить про те, що ми можемо перемогти Україну, перемогти Росію. Україна може перемогти. Але перемогти можна тільки тоді, коли ти орієнтуєшся на перемогу у війні, а не на перемогу на виборах. А наша влада робить навпаки. Тому таку ситуацію зараз і спостерігаємо. А те, що американці хочуть отримати доступ до цих грошей, мене не дивує. Бо гроші залишаються цінністю і далі для багатьох у цьому світі. Замість того, щоб бажати допомагати Україні, вони хочуть дотягнутися до грошей. Ну що ж, це їх бажання. А наше бажання, щоб Україна перемогла. І для цього треба об'єднуватися навколо ЗСУ. Об'єднуємось навколо ЗСУ, тримаємось разом і допомагаємо один одному. Тоді переможемо. До речі, дякую вам, якщо ви не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і написати коментар. Дякую вам і за це. Па-па.